Ціле поле хризантем вирощує біля свого обійстя у Гірниках дубенчанка Оксана Карпець. Усього тут близько тисячі кущів різних кольорів та видів.
Хризантема – це мультифлора, називається вона так, що вона як то сама генетично формує такий шарик. Але для того, щоб вона може там була ідеальною даже, то можна її трошки підчикати. З одненького череночка виходить ось така куля в радіусі до метра і може бути навіть більше. Понад, я так рахувала, мало бути до 100 кольорів, але десь до 50 різних кольорів. Вони є як і ранні, починаючи з середини серпня. І зараз цвітуть вже середні сорти, і є навіть деякі такі, що ще не розцвіли, це будуть навіть досить пізно. Можуть радувати, виходить, від середини серпня аж до морозів. Хтось може навіть в будинок собі занести і буде радувати так само і протягом зими.
Цього року Оксана вперше вирішила виростити таку красу і навесні висадила саджанці квітів. Розповідає, сама б без допомоги рідних не впоралася.
Ми з мамою взагалі займаємося полуничкою, малиною і солодкою кукурудзою. Але так як тато у нас пішов воювати з перших днів, то ми вирішили щось таке зробити, щоб радувало душу, можна сказати, якусь таку квітотерапію. І я, так як мені було мало 2-3 кущики, <laughs> то я вирішила зразу тако 1000 штук посадити. Ми закупили матеріал, тато мене підтримав коштами, мама підтримала мене фізично.
На перший погляд, хризантеми – невибагливі квіти, але насправді вони потребують неабиякого догляду та праці.
Такої благодійної акції. І підкропити треба, підживити, і від всяких шкідників, бо шкідники теж люблять квіти. Треба дуже багато приділити зусиль, як фізично, ну і так і морально можна сказати, бо це дуже велика спека і потрібно багато працювати для того, щоб була ось така краса. Вся її робота з сапкою ціле літо.
Поруч Оксана та її мама влаштували фотозону та запрошують усіх відвідати їхнє поле хризантем, а неподалік розташоване поле із фацелією, що за кольором схожа на лаванду. Також Оксана пропонує квіти на продаж. Усе для того, щоб назбирати кошти на автомобіль для підрозділу, в якому воює її батько.
Я так приходжу, допомагають мені. Для їхньої роботи потрібен позашляховик, автомобіль, який буде проходити дуже складні ситуації дороги. Тому ми всі, я долучила, ну, до мене долучилися, підтримали різні наші волонтерські організації дубенські. І так взагалі всі рідні і знайомі, щоб зібрати, це величезна сума до 300 тисяч гривень. Тому я запрошую, так ми собі вирішили створити такі різні фотозони, щоб люди могли, наприклад, на ці вихідні, буде сонечко, приїхати, пофотографуватися, можливо, купити квіточку, і цим самим буде, ну, ці кошти будуть виручені для того, щоб придбати автомобіль.
Оксана неодноразово надавала кущі хризантем для благодійних аукціонів, які проводить волонтерка Катерина Багнюк та її донечка Злата.
Тож на наступному аукціоні вони збиратимуть кошти для підрозділу батька Оксани.
Декілька разів поспіль ми останнім часом розігрували хризантеми, ці шикарні, які ви бачите позаду нас, від Оксани Карпець. Вона запропонувала таку свою допомогу, бо одні учасники долучаються фінансово, інші дарують нам лоти. Ось і таким чином ми маємо можливість розіграти лотерейки і допомогти нашим захисникам. Також наступному 179-ту благодійну лотерейку збираємось уже проводити для Оксани, для нашої помічниці, для її тата, який бере участь у якраз захисті нашої країни.
Також Оксана Карпець виготовляє різноманітні аксесуари та прикраси із епоксидної смоли, які теж пропонує в обмін на благодійний донат.
Ми бачимо такі алої дорослі, такі доповнення образу ось і наприклад, вигляді обов'язково їх запитала.
Тож запрошуємо усіх відвідати поле хризантем у Гірниках або ж придбати квіти, щоб долучитися до хорошої ініціативи і допомогти нашим воїнам.
І ми теж розігрували.
Реквізити для допомоги ви знайдете в описі під відео.